Доброго дня, дітки! Погляньте, яке гарне сонечко! Воно запрошує нас у гості погратися з ним. Але воно дуже високо і до нього нам не дістати. Давайте ми для сонечка з вами побудуємо вежу. А будувати ми будемо, дітки, з кубиків. Давайте розглянемо цей кубик. Він синього кольору, як небо. Цей кубик жовтого кольору, як сонечко. А цей кубик зеленого кольору, як травичка. Дітки, чи всі вони однакові? Ні, звичайно, синій він найбільший, жовтий менший, а зелений найменший. І так, дітки, будемо з вами будувати вежу із кубиків. Спочатку ми покладемо найбільший кубик синього кольору. Зверху поставимо кубик середній жовтого кольору. А на жовтий покладемо найменший зелений. І зверху покладемо дах червоного кольору. От ми і збудували вежу для сонечка. Внизу ми поклали найбільший кубик, вгорі найменший, тому наша вежа вийшла стійкою. А тепер, дітки, сонечко хоче з вами погратися в гру, яка називається «Сонечко та дощик». Коли на небі сонечко, ми плещемо в долоньки. Коли дощик, ми закриваємо оченятка долоньками. Ну що, дітки, приготувалися? Почали. Сонечко. Сонечко світить, дітки плещать в долоньки. Плесь, плесь. А потім настав дощик, заховали швиденько оченятка. Ховайте, ховайте ваші оченята. Дітки, ви молодці, сонечко з вами гралося, а тепер прощається з вами. До побачення, до нових зустрічей. Дякую вам за увагу.